Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітала курочка Ряба. Вона просить вас пригадати казочку про неї та розказати її. Я буду починати фразу з казки, а ви її закінчуйте. Жили собі дід і баба, і була у них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила. Мишка бігла хвостиком, зачепила, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам ще яйце, не золоте, а просте. Яку чудову казочку про курочку Рябу ми з вами, малята, пригадали. А які ще птахи живуть на сільському подвір'ї? Давайте з вами дізнаватись. Послухаємо віршик. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня! Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрії плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси голосно гелгочуть, може, їсти вони хочуть.
Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. Ці птахи називаються свійськими. Ну що, малята, чи сподобалась вам прогулянка бабусиним подвір'ям? Яких птахів ви тут зустріли? Чому ці птахи називаються свійськими?